Дають житло та забезпечують необхідним для роботи. Як у громадах Хмельниччини до своїх лікарень залучають молодих спеціалістів. двадцять сім дахових котелень в обласному центрі працюють під час відключень електроенергії, застосовуючи резервні джерела живлення. На Хмельниччині пасічники перевіряють, як бджоли пережили зиму, чи вдалося уникнути втрат. Про події останніх семи днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні Хмельницький. сімдесят відсотків лікарів багатопрофільної лікарні у Білогір'ї – молоді спеціалісти. Про це Суспільному розповіла директорка закладу Ольга Лівінчук. Каже, частина медиків приїхала з інших регіонів, два з обласного центру. Чим молодих фахівців приваблює робота у невеличких громадах області та як залучають нові кадри, дізнавались наші кореспонденти.
Доброго дня. Як ваші сьогоднішні справи?
Більшість лікарів Білогірської багатопрофільної лікарні – молоді спеціалісти. Директорка закладу Ольга Лівінчук каже, наразі їх у штаті сімдесят відсотків від загальної кількості медичних фахівців. Один із них – лікар з Хмельницького Вадим Любовецький.
Після закінчення інтернатури я як хмельничанин, який там народився і планував там все життя прожити, не хотів нікуди їхати працювати. І вже після інтернатури були проблеми з роботою. Мій колега з інтернатури, вже працюючи тут, все мене кликав сюди. Я навіть не знав, де то Білогір'я знаходиться.
Серед нових кадрів лікарні й хірург Владислав Вишневський.
Сам родом з Житомирщини. Сюди приїхав, маю дружину, лікаря-ендокринолога, яка тут працює. Ну і так після інтернатури, закінчивши у обласній лікарні Житомирській, перейшов сюди працювати.
Директорка лікарні Ольга Лівінчук розповідає, залучити молодих спеціалістів до колишнього райцентру було непросто. Каже, раніше бракувало хірургів, анестезіологів, терапевтів та онкологів. За її словами, за останні десять років штат спеціалістів у лікарні зріс.
Є хірург з Хмельницького, також є один хірург з Наркевич, онколог з міста Хмельницького, з Теофіполі, з Теофіполя анестезіолог і лор-лікар, і хірург з Житомирщини.
Можливим це стало після підтримки громади та благодійників, розповідає голова Білогірської громади Василь Мельник. Каже, перша програма залучення молодих фахівців до громади стартувала у дві тисячі шістнадцятому році. Тоді був зданий багатоквартирний будинок для молодих спеціалістів, які почали працювати в лікарні з можливістю приватизації.
Була ініціатива на той час районної ради, депутатів районної ради, і вона була підтримана, і була за кошти району побудований цей дев'ятиквартирний будинок. На даний час за п'ять років купили два житла, зараз в перспективі ще є.
За словами Василя Мельника, попри чималий відсоток молодих спеціалістів у медзакладі, громада все рівно відчуває потребу у лікарях. Як розповідає директор департаменту охорони здоров'я області Денис Дудко, щороку на Хмельниччині в медичні заклади приходить працювати менше ста випускників інтернів. Їхня зарплатня та взагалі зарплатня молодого спеціаліста становить до двадцяти тисяч гривень. Денис Дудко каже, аби втримати молодого фахівця, у цьому мають бути зацікавлені й самі громади.
Будують або здають для таких лікарів квартири або будинки. Також Є в громадах програми підтримки, де громади приймають рішеннями сесій громад рішення про доплату за відшкодування за надані комунальні послуги. Це до п'яти тисяч, більшість громад мають такі програми.
Чиновник додає, намагаються зацікавити молодих спеціалістів у великих містах Хмельниччини.
Місто Шепетівка навіть має в своїй власності службові квартири. Шість квартир виділено для молодих фахівців, які захочуть працювати, наприклад, в Шепетівській багатопрофільній лікарні. А саме для неврологів в них є потреба, є потреба в лорах, є потреба в анестезіологах.
За словами директора департаменту, брак кадрів пов'язаний як з війною, так і з виїздом молодих лікарів за кордон. У Хмельницькому працює двадцять сім дахових котелень, які забезпечують теплом багатоквартирні будинки. Котельні газові, проте для їхньої роботи потрібна електроенергія. Під час її відключень мешканці будинків змушені застосовувати резервні джерела живлення для котелень. Про це розповів Суспільному голова правління спілки голів О С Б Б Хмельницької тергромади Ігор Мішин. Як люди гріються під час відключень, дізнавалась Вікторія Мельник.
По вісімнадцять-двадцять годин немає електрики, то я запускаю десь три рази. Тобто кожен період відключення. Я спав, коли оці сильні морози були, в середньому три-чотири години.
Володимир Цибулько – голова правління О С Б Б одного із будинків Хмельницького, які мають дахові котельні. Для їх роботи потрібна постійна електрика. Під час її відключення, каже, запускає генератор, аби у мешканців було тепло в квартирах. Дахові котельні міста під'єднали до резервних джерел живлення, розповідає голова правління спілки голів О С Б Б Хмельницької тергромади Ігор Мішин.
Наразі в місті Хмельницькому є двадцять сім дахових котелень, двадцять шість з них забезпечені резервним живленням. Для того, щоб котельня працювала, вона газова, але для того, щоб вона працювала, у нас є насоси, які циркулюють опалення, у нас є самі котли, які без електрики не працюють.
Ну, зараз воно тепло. Може, генератор працює, світла зараз немає.
Мешканець будинку з даховою котельнею Григорій розповідає, коли не стає електрики, у квартирі одразу холоднішає, поки не запустять генератор.
До війни воно нормально все працювало, так що проблем не було.
В кімнатах яка температура була?
двадцять двадцять два, а зараз десять дванадцять.
Ігор Мішин говорить, більшість котелень живлять генератори під час відключень, мають і живлення від акумуляторів.
Дві котельні також мають інвертори та акумулятори. Вони живляться від інверторів і акумуляторів і ще мають, у разі чого, якщо дуже довго не будуть, не буде світла, вони зможуть заживити свої акумулятори від генераторів.
В одному із таких О С Б Б встановили минулоріч сонячну електростанцію, розповідає голова його правління Людмила Коц. Тепер ця станція живить під час відключень і котельню.
Завдяки генерації і акумулятор, п'яти акумуляторів ми можемо забезпечити безперебійно десять годин роботи котельні, чисто під опалення, і шість годин роботи котельні, якщо ще ми вмикаємо гаряче водопостачання.
В квартирах тепло постійно, каже мешканець будинку Володимир Швець. Проте їжу готувати немає де під час відключень.
У нас от одна проблема, у нас всюди електроплити.
Що їсти в нас приготувати немає на чому.
Голова правління О С Б Б Володимир Цибулько розповів, прилад купували понад два роки тому. Для ще однієї дахової котельні, розповіла телефоном її голова О С Б Б, мешканці в процесі закупівлі додаткового обладнання.
На Хмельниччині пасічники перевіряють, як бджоли пережили зимові морози. У селі Малиничі Володимир Бернацький утримує сто вісім бджолиних сімей. Суспільному чоловік розповів, холод для бджіл не найстрашніше. Більше їм шкодять протяги, сирість та птахи. Як господар готував пасіку до зимівлі та чи вдалося уникнути втрат, дізнавалась Ірина Дуднік.
Коли сітчате дно, то вони стараються тікати під верх. Коли глухе дно, то вони сидять всередині.
Володимир Бернацький з Малиничів, що на Хмельниччині, має сто вісім бджолиних сімей. Утримує породу карніка. Після морозів робить контрольний огляд вуликів. Каже, узимку бджоли збиваються в клуб і так зберігають тепло, тому зайвий раз їх краще не турбувати.
Цей клуб, він постійно живий, так ворушиться. Та пчола, яка була зверху, вона ховається внутрі, друга виходить наверх. Для них холод, коли вони в клубі, не стільки страшний. Страшне для них сквозняк і сирость.
Зі слів пасічника, перевірити, чи бджоли зимують добре, можна і не відкриваючи вулика.
Якщо вона погано зимує, то в неї навіть слухати її, то вона шумить не так, як треба. А якщо в неї такий гул равнотонний, все, то вона це значить хорошо.
Якщо холод бджолам не страшний, то птахи, стукаючи по вуликах дзьобами, каже господар, можуть наробити шкоди.
Сойки ці дятли, синички, вони хочуть, щоб пчола вилазила, вони її тоді їдять. Природою заложено так. Це дуже погано пчолам. Осінню теж вони вмудраються, сідають на льотку і теж будоражать і ловлять з льотка.
У бджільництві Володимир Бернацький понад тридцять років. Захопився справою від брата. Каже, головне правило вдалої зимівлі – підгодувати бджіл ще з осені.
Я практично сахаром не закармлюю. Я стараюся з осені, щоб в них було до двадцяти кілограмів меду, і вони, як би не було, вони перезимують. Якщо люди погано з осені закармлюють, вони переживають, чи корм є в них, то вони потім канді ложать зверху на рамки.
Меду, говорить, має вистачити до весни.
Зараз розход меду менший, це тоді розход меду вже йде більший, коли починає матка кладку яєць, тоді вони стараються піднімати температуру, а якщо піднімають температуру, значить вони тоді більше їдять.
Впевнитися, що бджоли перезимували добре, можна буде з першим вильотом, каже пасічник.
Коли тільки погода за десять градусів плюс, вони і сонячна саме, вони тоді стараються вилетіти. Ми тоді навіть определяємо, ага, деякий вулик щось не вилітає, до нього, значить, треба обов'язково заглянути.
Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті Суспільне Хмельницький, а також на сторінках у соцмережах. Побачимось!